Битий шлях до свободи в століттях окропляється кров'ю синів. Довгий шлях у щасливе майбутнє, ніби старий вулкан закипів. Тільки порох зліта з-під копита й осіда по степах в ковилу, і козацька слава по світі чорним голубом б'є у вікно. В кожний дім у далекі країни прилетіла вона журавлем, огласила: стоїть Україна, не зігнеться під хижим Кремлем. Україно моя, рідна нене, скільки ж ти загубила синів, кругом сльози й могили, могили та церковний у жалобі спів. Козаченьки, ні кроку назад, за вами стоїть Україна, від Дінця і до самих Карпат, за вас молиться кожна родина. Козаченьки, вставаймо за землю святу, за неньку Вкраїну й свободу. Краще згинуть в борні, аніж стати рабом. Хіба ж ми не козацького роду?